Сьогодні вітаємо нашого іменинника дорогого Миколая. З днем народження вітаємо! Неначе зорі у небі ясні сяй, бути щасливішим тобі бажаємо. Нехай збуваються мрії завжди, навіть ті, яких сам ти не очікуєш, а багатство хай збирається за всі твої роки і радує тебе всяка Божа благодать. Хай буде краще за всіх подарунків мирне небо, здоров'я міцне і радість. Дорогого іменинника Миколая щиро вітаємо! День народження – це приємне свято, тому бажаємо багато приводів для радості, щастя, любові, успіху у всіх починаннях. А також бажаємо легкості, радості, надійності, щирості, достатку, любові, приємних вражень, виконання заповітних бажань. Хай будуть поруч хороші друзі, гідні партнери. Хай буде стимул і прагнення, а також бажання досягати більшого і кращого. Бажаємо дорогому нашому імениннику Миколаю бути завжди здоровим і щасливим, бути веселим і успішним, цікавим для оточуючих і непереможним для будь-яких життєвих перешкод. Бажаємо завжди мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Життя хай багато щастя дає, зозуля сто років життя накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, буде щаслива, здорова сім'я. Достатку у будні, в свята подарунків, гарних подій, доброти і від життя найкращих дарунків. Дорогий наш іменинник Миколай, з днем народження тебе! Нехай завжди будуть поруч близькі та друзі, рідні і дорогі тобі люди, з якими ти хочеш ділитися радістю. Ми бажаємо здоров'я й довгих років життя тобі і всім твоїм рідним і близьким. Нехай все складається так, як тобою й було задумано на благо і добро. Здоров'я, довголіття, щасливого мирного життя на многая і благая літа. Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!